Ось сніжок, мороз. Там показує щось мінус сім сьогодні. А ось дивіться, як зелень, зелена трава, зелена рослинка, вона собі зелена, жива, яку можна і з'їсти, насититися її енергією зела цього. Вона показує мені: живи, живи в снігові, в морозові, в морозній землі. Сонечко розігріється, ось уже на весну ж таки повернуло. Пані Наталю, ви ж таки права, таки ж весна. Ось, так це ж символ незламності. Життя, життя воно ж перемагає завжди. Так само і ми перемагаємо. Життя перемагає, добро перемагає. Дякую, Боже, за цей рай, рай на землі. Рай. Найкраще слово, яке людина вигадала для позначення благодаті. Рай. Я в раю.